Чи можна бути блогером і батюшком? Як бачите, можна. Ось я. Батюшка, ну батюшка, я священик. Священик Української греко-католицької церкви і блогер. Вірніше, стрімер. Але й блогер теж. Так що можна. Не бачу в цьому проблеми. Завдання церкви, післаництво церкви – проповідувати Слово Боже. Ісус Христос сказав своїм учням: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами аж до кінця віку. Амінь». Післаництво, яке дав сам Ісус Христос. Ідіть і навчіть всі народи. І блогери – це якраз ті, які найповніше виконують розпорядження Боже. Бо тому що, якщо прийти до церкви, ну скільки там може прийти, та? А коли через інтернет, всі народи. Так що виконую вповні післаництво Ісуса Христа. Щодо блогерства. Крапка.